Отже, продовжую ділитися цікавинками із книги про чоловіків після тридцяти. На думку авторів книги, тридцять плюс – це найкращий вік чоловіка, бо вигляд ще як на двадцять дев'ять, а розум як на тридцять один. У цьому зрілому віці чоловік багато що переосмислює, зокрема, роль турботи про здоров'я у його житті. Золоце, що ти робиш із кубиками льоду? Не турбуй мене зараз, будь ласка, я намагаюся загартуватися. Ставлення до спорту стає більш практичним. А для чого ж іще згодяться кубики пресу? Зауважу, що німецькою спортивний живіт буквально називається дошкою для прання. Після тридцяти чоловіки по-іншому розподіляють свої ресурси. Тебе не дратує, що Руді тут вічно вилежується? Ні, бо ж він працює над новим винаходом, який хоче назвати перервою. Професія у цей період життя стає найважливішою для самоідентифікації. Не відволікай мене, будь ласка, бо зараз я матиму свій великий виступ. Золоце, це ж годинник з зозулею.